Після двох хвиль січневого тепла до України все ж прийшло зимове похолодання. Вже цього тижня морози посиляться ще більше. Тож одягайтеся тепліше, бо на вулиці буде холодно. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, дев'ятого лютого опади повністю покинуть всю територію України. По всій країні переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода, але це ненадовго. Також по всій країні на дорогах ожеледиться, тому будьте обережні. Що стосується температури повітря в цей день, то морози ще більше посиляться. Так, в денний час доби по всій країні температура буде опускатися до мінус трьох – мінус п'яти градусів морозу, а ось на півдні буде трохи тепліше, до плюс двох градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона вже буде опускатися до мінус шістнадцяти градусів морозу. Вітер в цей день буде змінного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від нуля до мінус чотирьох, а вночі буде від мінус дев'яти до мінус шістнадцяти градусів морозу. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до мінус п'яти, вночі буде прохолодніше від мінус десяти до мінус тринадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус одного до мінус п'яти, а вночі від мінус дев'яти до мінус тринадцяти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від нуля до мінус трьох, а вночі від мінус восьми до мінус тринадцяти градусів. У четвер на півдні температура буде від мінус одного до плюс двох вдень і від мінус п'яти до мінус десяти градусів морозу вночі. У Києві дев'ятого лютого ранок буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від мінус двох до мінус семи градусів морозу. У Львові небо цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримуються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря становитиме від мінус трьох до мінус дванадцяти градусів. У Харкові у четвер хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода протримається до кінця дня, без опадів. Температура повітря очікується від мінус трьох до мінус одинадцяти градусів морозу. У Дніпрі небо ясне вранці затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора, без опадів. Температура в цей день буде від мінус трьох до мінус восьми градусів.
В Одесі дев'ятого лютого увесь день утримується ясна погода, без опадів. Температура повітря буде від нуля до мінус шести градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!